Слава Україні! Вітаю всіх, хто нас дивиться. Просто зараз готова розповідати вам про актуальне сьогодні у Тернополі та області. Підозрюють у перевищенні службових повноважень і катуванні людей. Трьом співробітникам управління стратегічних розслідувань в області повідомили про підозру. За даними слідства, правоохоронці на узбіччі дороги в обласному центрі зупинили бус із чотирма тернополянами. Силою витягли їх з авто і завдали тілесних ушкоджень. Правоохоронці впродовж 2 годин незаконно утримували чоловіків. Люди лежали на узбіччі проїзної частини дороги у кайданках. Потерпілі постраждали фізично і морально. Фахівці вирішують питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Розшукують чоловіка, який обікрав крамницю у Кременці. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного.
Увага! Поліцейські Кременецького районного відділу поліції встановлюють особу чоловіка, ймовірно причетного до крадіжки парфумів. Злочин трапився 23 грудня близько 13:30 у Кременці на вулиці Шевченка, 65. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами у Кременці 035 46 251 90, 067 350 93 00 або на лінію 102.
Обороняв Україну до останнього подиху. Звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно присвоїли полковнику Роману Гаху. 37-річний військовий загинув на початку березня на Луганщині. Президент України своїми указами загалом присвоїв звання Героя України 5 військовим, 3 із них відзначили посмертно. Продовжуємо. Уряд запропонував скасувати державну підсумкову атестацію у 2023 році для випускників шкіл. Наші журналісти з'ясовували деталі і знають більше. Отож, що відомо, дивіться.
Українські школярі не складатимуть державну підсумкову атестацію у 2023 році. 25 листопада Кабінет міністрів України схвалив пропозицію до змін законопроєкту щодо вступної кампанії 2023 року. ДПА складають учні 4, 9 та 11 класів. Зі скасуванням підсумкової атестації для четвертокласників та дев'ятикласників проблем не виникатиме. Однак питання щодо остаточної відміни ДПА для одинадцятикласників наразі відкрите.
Наказом міністра освіти і науки України вони будуть звільнені від державної підсумкової атестації. Цей наказ може вийти сьогодні, може завтра вийти, може вийти в перших числах наступного вже року.
Складніше з звільненням від державної підсумкової атестації випускників закладів загальної середньої освіти, адже ці положення прописані у нормативних документах, законах, і відповідно треба вносити зміни до законів, а зміни може вносити лише Верховна Рада України.
Як зазначає Юрій Шайнюк, остання державна підсумкова атестація проводилась ще у 2019 році. З початком всесвітньої пандемії, а згодом і воєнного стану в Україні, державна підсумкова атестація та зовнішнє незалежне оцінювання були відмінені. Тож у Міністерстві освіти України розглядають законопроєкт про відмову від проведення ДПА для тих, хто завершує здобуття повної загальної середньої освіти.
Відміни ДПА то тут, очевидно, буде, коли вже буде це питання розглядатися, я думаю, проблем не виникне, адже ми розуміємо, що наші учні сьогодні в складних умовах здобувають освіту і в підвалах, бомбосховищах. Дуже складно проводити онлайн навчання, адже дуже часто відключення електроенергії, відсутність інтернету. Тому буде рішення, очевидно, правильне, коли звільнять їх від ДПА.
Як відбуватиметься вступна кампанія у 2023 році, наразі точно невідомо. Розглядають законопроєкти про організацію національного мультипредметного тесту для випускників. Реєстрація на тест планується в квітні, а проведення самого тестування на червень-липень.
Далі про продукт, який популярний в наших харчових наборах. Молоко разом з іншими товарами додає в ціні. Фермери кажуть, на це впливає чимало факторів, а тепер додалася і війна. Що буде з ринком молочних товарів і яке вирішення бачать виробники, дивимося в сюжеті Оксани Мацьопи.
Смачне молоко у вашій склянці – це не просто продукт від корови. Це ціла низка технологічних процесів, економічних чинників, які потрібно долати фермерам. Цьогоріч додалися і воєнні виклики.
Нема світла, ми працюємо на генератор. На сьогоднішній день дизпаливо коштує дуже дорого, більше 50 гривень. І тому воно ми, коли виключається світло, включається автоматично генератор, переходимо на генератор, що немає ніякого відчуття, що воно приходить, але дуже багато йде дизпалива на одну годину, і тому здорожається собівартість одної літри молока.
Зараз середня закупівельна ціна молока на ринку більше 12 гривень. Після того, як його підготує переробник, вартість зросте чи не вдвічі. Це і є та ціна, яку платимо ми в магазинах. Тому вартість молока, кажуть фермери, це довгі гроші. Бо від моменту народження корови і доти, коли вона даватиме молоко, кілька років в неї потрібно безповоротно інвестувати.
Від моменту народження до моменту отримання там молока Проходить близько 2 років. Крім того, це треба інвестувати в відповідне сучасне виробництво, доїльний зал, приміщення, тому не кожен підприємець готовий до таких капіталовкладень. Крім того, вже от навіть в цьому році в зв'язку з війною фактично підтримка тваринництва на даний час взагалі відсутня.
Ринок молока в Україні дефіцитний, зазначають фермери. Окрім цього, на ціну продукту впливає купівельна спроможність покупців. Власне, всі ці чинники наразі дозволяють хіба що виходити на нуль, без збитків.
Скажімо так, баражируємо на грані собівартості. Тобто ніхто ніяких прибутків не отримує, однак на даний час фактично зберігаємо робочі місця, зберігаємо поголів'я, тому що ми розуміємо, що війна закінчиться там через місяць-два, а якщо ми зараз втратимо худобу, то відновити її зможемо аж через 2 роки і більше.
Те ж саме зазначають і у спілці молочних підприємств України. До кінця 2022 року прогнозують, що кількість корів сягне рекордно низького рівня – 1 мільйон 390 тисяч голів. Це найменший показник за останні 30 років. Господарства населення виробляють близько 3,5 мільйонів тонн молока. І саме в них відбувається стрімке скорочення поголів'я. Тенденція до зниження виробництва молока в Україні триватиме до того часу, зазначають експерти, поки держава не надаватиме підтримку молочній галузі. Щоб не лише зберегти, а й збільшити обсяги виготовлення молочної продукції, зазначають фермери, потрібно пройти кілька етапів. Зберегти поголів'я великої рогатої худоби з допомогою державної підтримки. А ще впровадити молочні кооперативи, як це роблять 80% молокопереробних підприємств у світі. І вже після цього врегульовувати стосунки з торговельними мережами та забезпечувати молокопереробні підприємства кредитними коштами.
Як виглядає ізолятор, камери та в яких умовах перебувають утримувані? Курсанти поліцейських вишів ознайомились з роботою ізолятора тимчасового тримання. Їм розповіли про підстави та порядок приймання затриманих і взятих під варту осіб, також процесуальні строки їх перебування у спецзакладі. Продемонстрували, як працює автоматизована система відеонагляду для захисту прав затриманих та поліцейських.
Курсанти вищих навчальних закладів системи МВС, які проходять стажування у підрозділах поліції Тернопільщини, відвідали Кременецький ізолятор тимчасового тримання. Захід провів начальник сектору організаційного забезпечення діяльності місць тимчасового тримання осіб ГУНП в Тернопільській області Віталій Коваль та представник управління дотримання прав людини Національної поліції України Ірина Ніколаєва. Курсанти оглянули приміщення ізолятора, побачили камери та умови, в яких перебувають утримувані особи. Їм розповіли про підстави та порядок приймання затриманих і взятих під варту осіб, процесуальні строки їх перебування в спецзакладі.
Продемонстрували, як працює автоматизована система відеонагляду для захисту прав затриманих та поліцейських.
Побачили, як працює система Custody Records, ознайомилися безпосередньо з базами наповнення, що характеризує суттєве покращення безпеки як працівників поліції, також і утримуваних осіб.
Курсанти поглиблено вивчають предмети, що дозволяють їм у майбутньому працювати в органах досудового розслідування та превенції. Отримання теоретичних знань у поєднанні з практичними навичками дозволяють їм розуміти специфіку подальшої службової діяльності.
Я хочу, щоб в нашій країні було дотримано всіх прав для людини, також щоб їх захищати та оберігати. Я вважаю, що це насправді дуже потрібно в нашій сфері.
І поліцейські офіцери громади тепер є ще в одній громаді області. Нестимуть службу вони на поліцейській станції, яка оснащена усім найнеобхіднішим, а також мають службовий автомобіль. Усе це стало можливим завдяки спільним зусиллям поліції та громади.
Безпековий проєкт «Поліцейський офіцер громади» запрацював на території Білецької громади Тернопільського району. До виконання службових обов'язків приступили двоє поліцейських офіцерів. Вони пройшли навчання за міжнародними стандартами і готові дбати про безпеку мешканців своєї громади.
Працівники пройшли конкурс, відбір, пройшли навчання і приступають до роботи. Мають поліцейську станцію, є автомобіль.
На території Білецької громади працюватимуть поліцейські офіцери Юрій Єржемський та Віталій Шегера. Вони обслуговуватимуть 12 населених пунктів, в яких проживає близько 12 тисяч осіб. Свою роботу шерифи добре знають, адже раніше працювали дільничними офіцерами поліції в даній місцевості.
Основна наша задача на даний час – це надання поліцейських послуг, в які входить дотримання правил дорожнього руху, превентивні заходи, дотримання правил благоустрою, перевірка власників зброї.
Поліцейські офіцери громади нестимуть службу на поліцейській станції, яка оснащена всім необхідним для роботи. Для ефективного обслуговування населених пунктів шерифи отримали службовий автомобіль Hyundai Tucson. Усе це стало можливим завдяки спільним зусиллям поліції та громади.
Хлопці тут працювали вже 2 місяці, з ними проблем зовсім не було. Любі звернення вони реагували, коли потрібно було, любі заходи, в якому селі вони були, від початку до закінчення любого заходу. Я думаю, що все буде добре в нас.
Білецька громада стала третьою громадою в області, де впроваджено проєкт «Поліцейський офіцер громади». На даний час ще 10 громад виявили бажання мати на своїй території шерифа. Конкурсний відбір триває.
І останній тиждень цього непростого року зустрів нас туманом і дощами. Якою надалі буде погода вже в останні дні 2022 року та чи очікувати тернополянам і гостям міста в новорічну ніч снігу чи морозу, розповість наша Олеся Липчак.
Нелегкий рік завершується похмурою і дощовою, але переважно теплою погодою. Останній тиждень 2022-го почався із туману і опадів. І, за словами синоптиків, така погода протримається до вихідних.
Середа та четвер почне дещо зростати атмосферний тиск в атмосфері, формуватиметься антициклон в районі десь Балканського півострова, буде він поступово зміщуватися на Чорне море, тому на цих 2 дні істотних опадів не чекаємо. Західний вітер 5-10 метрів за секунду.
Температура повітря цих два дні буде від 0 до 5 градусів тепла. Із небезпечних явищ можлива ожеледиця та серпанки. На п'ятницю метеорологи прогнозують новий циклон, тому можливі невеликі опади у вигляді туману та дощу. Температура повітря коливатиметься від 1 до 6 градусів тепла.
Останній день цього року, та й в новорічну ніч, морозів не чекаємо, істотних опадів не повинно би бути. Ще, звичайно, це такий далекоглядний, скажімо так, прогноз, можливо, ще не достовірно точний, але поки що те, що ми бачимо, то без морозів, доволі таки тепло, і новорічна ніч буде також 0 або навіть і невеличкий плюс, і в плюсових значеннях буде і максимальна денна температура і 1 січня.
Такою обіцяють погоду в останні дні цього року. Тернополяни ж кажуть, плюсової температури не проти, але часті дощі та тумани інколи псують їм настрій. Зізнаються, на зимові та різдвяні свята хотіли б снігу та навіть морозу.
Хотілося б снігу, а немає, як то кажуть, снігу і настрою немає. І взагалі так настрою немає. <laughs> Ситуація така важка.
Обов'язково сніг і хоча б мінус 5.
Білий сніг, пухнастий, значить, якийсь новий рік, значить, щось приємне. Щоб дощу не було. Може бути і сніжок.
Тож до уваги водіїв, впродовж тижня через нестабільні погодні умови місцями на дорогах буде ожеледиця.
На цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що в цій годині були з нами. Більше і традиційно ввечері о 20-й у підсумках. Тож чекаю вас біля екранів. Далі слово в аналітичну студію, тож долучайтеся до розмови.